Закарпаття стало першим регіоном України, який долучився до пілотного проєкту із реінтеграції дітей із інтернатних закладів, яких із початком повномасштабного вторгнення евакуювали за кордон. У рамках цієї ініціативи сто тридцять сім дітей із Дніпропетровщини, яких раніше евакуювали до Туреччини, повернулися на батьківщину. Наразі всі вони перебувають на Закарпатті.
Зараз проведено відповідно безпосередньо спілкування з усіма громадами, де діти знаходяться на первинному обліку. Всі громади тих областей, звідки діти є, вони долучилися до процесу пошуку сімей. І ми маємо пропрацьовано майже по всім дітям уже всі сімейні форми – це прийомні сім'ї, дитячі будинки сімейного типу, опіка, піклування, усиновлення. І тут розширений, е, розширена сама е, програма, коли приходять усиновлювачі сюди в заклад, тому що вони приходять не на годину, на дві, а вони тут перебувають два-три дні і є відкрите спілкування з дітьми, вони звикають один до одного і розуміють, і діти перед тим, коли приходить сім'я, з ними йде конкретна робота, щоб вони самі обирали для себе родину, щоб вони виявили самі бажання. І ми бачили тільки що спілкування з ними, що основна мрія в них – це потрапити в сім'ю. Дитинка чітко відповіла: я хочу мобільного телефона, а потім в тебе яке буде бажання? Каже, я потім хочу сім'ю. У них на першому місці це сім'я. І ми розуміємо, навіть коли ми їх зустрічали на митниці, чого ви хотіли на Україну? Ми заскучали за державою, ми хочемо додому і ми реально хочемо борща. Оце мені дуже сподобалося, коли діти вже самі розуміють, що вони наші українці.
Основна мета проєкту – знайти для кожної дитини родину, яка забезпечить їм належну опіку та підтримку. У рамках робочого візиту до інтеграційного осередку, де тимчасово перебувають діти, завітали міністр соціальної політики Оксана Жолнович, голова Державної служби у справах дітей Петро Добромільський, заступник керівника Закарпаття Юрій Гузанець та голова облради Роман Сарай.
Маємо позитивну динаміку, адже вже тридцять дітей з групи забрані в родинні форми виховання, двадцять вже найближчим часом також будуть е, в родини спрямовані, ще залишається вісімдесят дітей. Звісно, це непростий процес, як щодо самих дітей, так і щодо тих батьків, які готові їх брати, тому що це все життя, яке потребує привикання, яке потребує зняття стресу, яке потребує, ну, адаптації до тих умов, які є сьогодні. І ми би дуже хотіли якраз відпрацювати абсолютно всі механізми з тим, щоб кожна українська дитина комфортно почувала себе, розуміла, що про неї дбають, і що всі інтереси, які в неї є, будуть задоволені е, представниками держави, тому що діти не мають рідних батьків або втратили опіку таких батьків.
Під час зустрічі міністерка розповіла про механізм повернення дітей в Україну. Цей процес базується на принципах дотримання інтересів дитини, що є ключовим у будь-яких соціальних ініціативах.
Ми розуміємо, що три роки е, діти проживали в таких же різних закладах за кордоном, і, очевидно, і в їх житті нічого не змінювалося щодо їх соціалізації, розвитку, потреб, бажань, навчання, а також пошуку родин.
Тому ми розпочали масштабний проєкт, який спрямований на те, щоб повернути усіх українських дітей, які хочуть повернутися в Україну, знайти їм родини, попрацювати з їх освітніми втратами, попрацювати з їх соціалізацією, подивитися на стан здоров'я, тому що теж не завжди і не всюди були системні, якісні медичні огляди, що дозволяють цим дітям задовольняти найкраще свої потреби.
Цей проєкт є яскравим прикладом того, як спільна праця державних органів, регіональної влади та міжнародних партнерів може змінити долі багатьох дітей, які постраждали від війни. Така співпраця дає свої результати. Попри війну фіксується позитивна тенденція щодо всиновлення дітей, влаштування їх до прийомних родин, дитячих будинків сімейного типу, під опіку чи піклування.